Ми часто розповідаємо в етері про величезну потребу наших бійців у різноманітних автівках. Машини на фронті – видатковий матеріал.
Саме тому так важливо долучатися до благодійних зборів на авто для ЗСУ. Кожний донат важить, адже саме разом ми сила.
А ще важливо допомагати військовим відновлювати та ремонтувати те, що можна відремонтувати. Обслуговування поставлених на фронт машин – така сама важлива справа, як і їхнє постачання. Про унікальну розробку вітчизняних конструкторів, мобільну автомайстерню дізнавалися кореспонденти «Ранку вдома».
Київські механіки перетворюють цивільні пікапи на повноцінні автомайстерні на колесах. Ідея проєкту прийшла інженерам компанії «Локер», які у партнерстві з благодійним фондом «Твій крок» почали виготовляти такі автомобілі-трансформери для військових.
Вирішили, що потрібно зробити таку майстерню, щоб вона максимально швидко могла доїхати до вирішення задачі, це відремонтувати техніку якусь. Нашим бійцям потрібна техніка відремонтована, повинна техніка, щоб вона швидко доїхала і повернулася, і щоб наші бійці були цілі, невредимі, непошкоджені.
Це друга така автомобільна майстерня. Перший пікап-прототип уже допомагає військовим ремонтувати техніку у бойових умовах.
Десь місяць ми старалися максимально швидко це зробити, але десь місяць, до 2 місяців. Це наш був перший проект, тому деякого часу він зайняв, але зараз уже, як сказати так, рука набита, ми вже зрозуміли, зробили якісь висновки, тому зараз і можна швидше це все.
Автомайстерню на базі пікапу назвали локером і намагалися зробити корисним кожен її сантиметр. У закритому кунзі лежать набори інструментів під будь-які задачі – від портативного зварювального апарату, пневматичного гайковерту, компресора і генератора до набору ліхтариків і домкратів.
Думали максимально про цей інструмент, тому ми сюди положили і для великогабаритної техніки головки, і тріскачку, там воротки, тому що буде різна техніка, може бути. Звичайний набір з максимальною комплектацією. Одні з головних таких речей, що залишилися і про що ми не розповіли, це пускозарядна станція. Тобто ви можете і одразу завести автомобіль, не заряджаючи акумулятор, і можете поставити його на підзарядку.
На випадок, якщо немає можливості підключитися до центральної електросистеми, а для генератора закінчилось пальне, у комплектацію майстерні включили сонячні панелі.
Можете її встановити чи то ось так на підлогу, чи то на дах, ну, де зручніше буде, де буде більше сонячного світла.
Один такий кузов у середньому коштує 850 тисяч гривень. При цьому замовник завжди може обрати комплектацію в залежності від своїх задач. Відповідно, зміниться і вартість виробництва.
Виріб непосередньо локера – це кунг. Кунг, дороблюється підвіска, усилюється підвіска, покраска і виготовлюється основа під сам кунг. Також можна, ну, кожна окрема частина там, чи кожен окремий замовник там виробляє, запрошує, що саме йому потрібно. Всіми доробками по подвісці, з покраскою, з мінімальним комплектом обладнання, інструменту від 600 тисяч. Оптимальний варіант з шиномонтажом і з всім обладнанням коштує десь приблизно там 850 тисяч гривень.
Локер – унікальна розробка, яка не має аналогів в Україні. Тільки на етапі виробництва прототипа у благодійний фонд надійшло 10 запитів на такі пікапи. І зупинятися на цьому майстри не планують. До слова, локери будуть корисними і після перемоги. З їх допомогою можна буде ремонтувати будівельну техніку прямо у полях.